Цей Великдень міг би бути щасливим і радісним, адже у Лесі п'ятого травня день народження, сорок п'ять років. Колись вона планувала провести цей день в колі рідних, а вийшло так, що в хаті залишилися двоє – Леся і її семирічний син Василько, молодший син. Чистий четвер Леся спекла паски і розплакалася. Пасочки цього року вийшли чудовими, жінка напекла їх традиційно багато. Пекла за бабусиним рецептом, який передається з покоління в покоління. Так паску пекла бабуся, так пекла її мама, а тепер прийшла черга і Лесі. І хоч рецепт вона знала на пам'ять з дитинства, все ж зателефонувала мамі, наче щось призабула. Мама через вайбер намагалась максимально пригадати всі тонкощі, тішилася, що донька питає її поради. В очах обох жінок були сльози. Одна сумувала в Україні, інша в далекій Італії. Мама поїхала на заробітки ще дев'ять років тому, відколи не стало батька. Щороку на Великдень вона поверталась на кілька днів додому, щоб разом з рідними дітьми і внуками відсвяткувати. Але цього року вона вирішила залишитися на чужині. Італійка, яку вона доглядала, захворіла, і треба було бути з нею, а на заміну собі вона нікого не знайшла, бо всі заробітчанки намагаються поїхати на Великдень додому. Дивлячись на рум'яні пасочки, які вийшли як з картинки, жінка почала плакати. Їсти їх не буде кому. Згадала, як завжди пекла маленьку найкращу пасочку своєму старшому синочку Андрію. Як він чекав на неї, допомагав прикрашати, а потім клав свій окремий маленький кошик і гордо сам ніс до церкви. Андрійко вже виріс, поступив на навчання в Польщу, чотири роки вже там вчиться, тішить своїми успіхами матусю. Додому приїхати не встиг. На сімейній нараді вирішили, що буде краще, якщо Андрій залишиться в Польщі. Чоловік Лесі Тарас з перших днів пішов захищати батьківщину. Леся щодня молиться, щоб Господь вберіг і її чоловіка, і всіх хлопців, які зараз, ризикуючи своїм життям, боронять Україну. Є у Лесі і рідна сестра, яка вже двадцять років з родиною живе в Канаді і приїжджають дуже рідко. Колись в дитинстві вони були наче не розлий вода, але доля розвела їх по різних куточках світу. Добре, що хоч поруч Василько. Леся народила його, коли жінці було тридцять вісім років. Не вагалась жодної хвилини, відразу вирішила народжувати. Тепер має радість в домі, Василько сумувати мамі не дає. Та й коли є турбуватися про кого, завжди легше жити. Леся дуже любила батька, але страшна хвороба забрала його сім років тому. Батько був для неї авторитетом. Згадала, і гаряча сльоза покотилася по її щоці. Запалила в хаті свічку, помолилася за душу батька. Знову глянула на паски. Що з ними робити? І тут згадала Леся про тітку Марусю. Старенькій вже за вісімдесят, вона давно живе самотньо на краю села. Від цієї думки Леся наче ожила, схопила найкращу паску і побігла в бік лісу.
Жінка сиділа під хатою, грілася на весняному сонечку. Тітко Марусю, візьміть пасочку, от я напекла, а їсти ж то нікому. Бабуся встала, привіталася, взяла пасочку. Було видно, як по її зморщеному, але світлому обличчі скотилася сльоза вдячності. Незважаючи ні на що, Великдень таки буде, допоки в людських серцях живе любов і надія. Воскрес Христос, воскресне і Україна. Бережімо свої традиції, підтримуємо того, хто цього потребує, і вірмо в Бога. Слава Україні!